Доброго вечора. Вітаємо найшанобливішого, найвдячнішого театрального глядача в Україні.
Сьогодні розпочинається 11-й всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори Дебют 2013».
Протягом 7 днів молоді режисери України будуть представляти свої мистецькі доробки.
Театри Львова і Хмельницького,
Волині і Прикарпаття,
Полтави і Тернополя дивуватимуть глядача своїми виставами.
А оцінювати їхні роботи буде високоповажне журі у такому складі. Директор Департаменту культури, релігії та національностей Тернопільської обласної державної адміністрації, заслужений діяч мистецтва України Григорій Шергей.
Завідувач кафедри театрального мистецтва Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, народний артист України, професор В'ячеслав Хім'як.
Лауреат першого всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори. Дебют» та інших міжнародних та всеукраїнських фестивалів, заслужений діяч мистецтв України В'ячеслав Жила.
Головний режисер Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка, народний артист України Олег Мосійчук.
Голова журі – театральний критик, професор, кандидат мистецтвознавства, драматург, заслужений діяч мистецтв України Василь Неволов. Ну що ж, а до вітального слова ми запрошуємо голову Тернопільської обласної ради пана Василя Хомінця.
Високоповажне зібрання вже стає доброю традицією в Тернополі в холодну осінню днину всім людям, які мають відчуття мистецтва, збиратися в цьому залі, збиратися при аншлазі, збиратися за покликом своєї душі, збиратися за відчуттям необхідності прилучитися до вічного, до мистецтва. Древні говорили: життя коротке, мистецтво вічне. Ми повинні пам'ятати також, що в 1915 році Тернопіль Наш легендарний земляк, театрал-реформатор Лесь Курбас започаткував Тернопільські театральні вечори і цим підтвердив знаковість нашого міста як однієї з культурних міст тодішньої не тільки України, а й Європи. Протягом 2 років відбулося 320 вистав. Тільки в 1917 році в зв'язку з буремними подіями припинилося. І ось з 1999 року до нас приїжджають гості. Ми, як вдячні господарі, їх з радістю сприймаємо і маємо цю знакову подію. Тож дозвольте від Тернопільської обласної ради, від себе привітати наших гостей, які до нас сьогодні приїхали з Коломиї, із Дрогобича, з Львова, із Хмельницького, з нашої далекої Полтави і з інших міст. Побажати їм гарного, вдячного глядача, який безпосередньо сидить в цьому залі, який прийде в наступні дні. Побажати, щоб на цьому театрі появилися нові Курбаси, нові зірки, які будуть радувати і які знайдуть свого глядача. Тож, я думаю, що ми і надалі залишимося тим містом, який буде з вдячністю сприймати наших гостей. І хочеться побажати, щоб коло наших друзів, які до нас приїжджають, чимраз ставалося ширше і ширше. Я думаю, що я безпосередньо до цього і обласна, і міська влада буде до цього прикладатися, і свідченням цього мають стати вже наступні театральні вечори. Тож, до перегляду, хай переможуть достойні, я думаю, що а нам насолоджуватись грою неперевершених артистів.
До слова запрошуємо заступника голови Тернопільської обласної державної адміністрації пана Петра Гоча.
Шановна святочна громада, святочна, бо сьогодні у нас свято, свято, яке тільки починається, але воно буде тримати нас в напрузі і дарувати нам задоволення впродовж цілого тижня. Ви знаєте, під час цього тижня буде багато суперечок, буде багато дискусій. Ми побачимо на цій сцені новий погляд, можливо, і на театральне мистецтво, але це все нам дарують тернопільські театральні вечори «Дебют». Впродовж 11 років майже 100 вистав, нових вистав було презентовано на цій сцені. Участь у їх постановці брала величезна кількість режисерів, які зараз уже доросли до того, що ми знаємо, Івано-Франківський, Кіровоградський, Чернігівський театри очолюють ті люди, які дебютували тут, на цій сцені, своїми виставами під час дебюту. І тому ми знаємо, що цей фестиваль потрібен, що він робить свою справу, що він дарує нам прекрасне і показує, куди буде рухатися мистецтво, театральне мистецтво на Україні в подальшому. 100 тисяч людей передивилися ці вистави.
Щось у них залишилося в душі, щось залишилося в серці, і з чимось вони підуть з цього храму мистецтва, підуть кращими, підуть іншими, підуть тими, що щось переглянули у своєму житті. Я хочу передати слова вітання від імені голови Тернопільської обласної державної адміністрації Хохтіна Валентина Антоновича, побажати, щоб цей творчий дебют для молодих режисерів став початком великої їхньої театральної дороги. Ми з вами будемо зустрічатися тут щовечора, а на завершення голова обласної державної адміністрації приготував свій сюрприз для молодих театралів, які стануть переможцями, які здобудуть глядацькі симпатії. І тому я думаю, що це свято, яке ми всі разом тут його робимо, воно показує і переповнений зал, що тернополяни цього справді хочуть. Тому всіх святом вас і успіхів. Дякую.
До слова запрошуємо заступника міського голови пана Леоніда Бицюру.
Доброго дня, шановне товариство. Дозвольте привітати вас з приємним вечором, з тим, що ми всі тут разом об'єдналися на театрі, в центральній установі нашої області і, безперечно, будемо свідками цікавого творчого вечора, який подарують нам сьогодні наші артисти. Звичайно, ми всі раді тому, що театральні вечори відновлено, поновлено, що вони далі продовжуються в нашому мистецькому житті нашого міста. Це для нас дуже важливо, адже та праця, в яку вкладали свою енергію, життя, нерви, здоров'я сотні людей, вона продовжується. І дуже добре було сказано на початку, коли персонаж Леся Курбаса говорив, що мистецтво повинно впроваджувати цінності в суспільство, цінності в народ, в націю. Справді, ми тут побачимо дуже багато варіацій, які цінності можуть бути в житті. Я переконаний в одному, що ми всі, глядачі сьогоднішньої вистави, знайдемо кожен своє, але буде панувати цінність доброти, цінність милосердя, цінність людського відношення до життя, людського відношення один до одного. Те, що вкладали в свої постанови, вистави, сценарії, в слова своїх героїв тисячі режисерів, тисячі сценаристів і акторів, які відтворювали ці слова на різних сценах. Те, що вкладав в свою працю Лесь Курбас і покійний Михайло Фома. Дай Бог нам бути свідками столітнього ювілею театральних вечорів, дай Бог нам всім Бути свідками неперевершеної гри акторів. Дай Бог сьогодні нашому високошановному журі побачити, можливо, нових зірок, можливо, зірок, які своїм талантом уже когось змусили аплодувати. Дай Бог нам всім всього самого доброго. Дякую.